Усім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Книжкова дилерка. Сьогодні з вами говоримо про авторів, які народилися в незалежній Україні і пишуть для нас. Тож давайте знайомитися. Минулоріч я розповідала про тридцять плюс сучасних українських авторів, які пишуть зараз, живуть з нами і яких можна не тільки читати, а іноді а, поторкати, взяти автограф і загалом зробити селфі і все, що там ще роблять з авторами, окрім як читають їхні книги. А, тому залишаю вам тут посиланнячка, слідкуйте. А цьогоріч я вирішила, що потрібно шукати нові імена, можливо, а можливо просто більше зосередитися на молодих авторах. Якщо чесно, завдання було не з легких, тому що, як виявилось, люди, яким я думала, що а, трішки менше років, ну тобто вони народилися після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, народилися вісімдесят восьмий, дев'ятий і дев'яностий. А, тож, розкажу, кого я нашукала, і якщо у вас є імена, які я тут не згадала, обов'язково залиште в коментарях, можливо, хтось теж відкриє для себе нового автора. Розпочну я з Івана Черненка і його книги «Сміх у кінці тунелю. Нотатки українського анестезіолога». А, звісно, варто зауважити, що він в першу чергу лікар, а вже в другу письменник, хоча вдається йому і те, і те, напевне, чудово. А, не знаю, на щастя, не потрапляла в лікарні останнім часом, тож перевірити на собі не могла. Та й працює він трішки далеко від Луцька. А, тому розповім про книгу, яку читала, яку неймовірно всім раджу, а, тому що я не можу сказати, що це нон-фікшн, який видає зазвичай а, Віхола, але це така дуже добра, якісна документалістика, а, іронічна, з жартами, з чорним гумором, про те, як молодий хлопець вирішив, що він буде лікарем. А в своїй книзі Іван Черненко розповідає про те, як йому вдалося потрапити в медуніверситет, як він навчався, що потрібно було здолати, аби все ж таки отримати не тільки папірець дипломний, так, а власне і фах, і професію. Згодом він переїздить в райлікарню, а там пандемія і ковід. А як він змінює систему медицини, тобто не саму систему, але завдяки невеличким його рішенням змінюється все, що відбувається в цьому ж ковідному відділенні, загалом в лікарні, як він стикається з нерозумінням своїх колег, а зрештою, можливо, через це все втрачає кохану людину, або, ну, це життя, іноді людина <laughs> не та з нами знаходиться, так? Але врешті книга дуже життєствердна, попри всю ситуацію, яку він описує, попри всі проблеми, які є зараз в українській медицині. Я дійсно дуже-дуже раджу вам читати. Кому? В першу чергу людям, які хочуть стати лікарями, можливо, ви передумаєте, або як мінімум ще більше зрозумієте, наскільки це відповідальне як навчання, так і професія, тому що я дійсно, я захоплююся лікарями. Вони віддають фактично десятиліття свого життя тільки на те, щоб вивчитися. Тому для мене професія лікаря – це дуже престижно і дуже складно. А зрештою, вони відповідальні за життя, і не кожен може взяти цю відповідальність на себе. А по-друге, цю книгу добре читати практикуючим лікарям, як мінімум зрозуміти, що не тільки в них все погано, а пожартувати, знайти свої такі історії і їх згадати. І по-третє, це пацієнтам, пацієнтам і ще раз пацієнтам, тому що мені здається, що коли ми читаємо, власне, нотатки лікарів, ми більше їх розуміємо і в тій чи іншій ситуації, зрештою, поводимося адекватніше і по-людськіше. А тому Іван Черненко народився тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, вже за часів незалежності, і потрапляє в мою добірку. У цьому ж році, згідно Вікіпедії, народився Валерій Маркус. А свою книгу «Сліди на дорозі» він написав а, під псевдонімом валерій ананьєв, тому, можливо, Google його знає і так. У книзі йдеться про початок війни, а, власне, на Донбасі. Автор сам був її учасником, і а, це книга «Рефлексія» про все, що він бачив, пережив і, напевне, а, те, чим хотів поділитися з усіма, як він бачив початок війни, як він бачив бойові дії. І загалом Валерій Маркус, він відомий блогер, в нього є теж ютуб-канал. Зараз з початком повномасштабної війни, тобто з дві тисячі двадцять другого року, він знову ж пішов в Збройні Сили України. Більше того, <laughs> він жартував, що фактично в нього буде перший підрозділ, куди набирали хлопців за співбесідою, адже він зараз має посаду майстра-сержанта сорок сьомого окремого штурмового полку, і тому захищає нас на Сході. Його читачі сподіваються, що після цього всього ми теж отримаємо книгу нову, хорошу. І ще один такий е, великий нюанс в тому, що він один з небагатьох, який видав книгу сам, тобто його книга це сам видав. У дві тисячі вісімнадцятому році вона стала бестселером, і зараз, напевне, на українському ринку це один такий потужний приклад того, як автори, що не співпрацювали з видавництвами, стали успішними, відомими, ну, але зрозуміло, що в нього були стартові позиції теж як блогера. А, тож, він народився теж у час незалежності і зараз захищає нас, тому варто читати, варто згадувати і знати, з чого все починалося, адже він про це розповідає і в своїй книзі. І поки я не перейшла до ще одного автора, нагадую, що ми, буктюберська спільнота, блогери започаткували хештег «ЧитаюДляЗСУ», де Робимо багато активностей. Зараз, наприклад, ми маємо лотерейку, де виставляємо класні лоти. Це і авторські примірники, і підписані книги, і різний мерч від наших сучасних авторів. Ви можете за невеликі кошти сорок, п'ятдесят, шістдесят гривень придбати собі номерок і взяти участь у розіграші того чи іншого лоту. А крім того, у нас є розпродаж, ну і просто, якщо ви хочете якось книжково підтримати наших захисників, то можете скидати кошти на картки, які є в мене в інфобоксі або у нашій спільноті. А мої колеги відкрили їх волонтерські, тож усі кошти йдуть на ГО «Валькірія». Збираємо на потреби, які зараз актуальні для армії. А наступний автор теж блогер, до речі, я зрозуміла, що дуже багато людей, кого я взяла до цього списку, є не тільки письменниками, а вони ведуть свої блоги, чи то просвітницькі, чи то інтелектуальні, чи то культурні. І, власне, Остап Українець теж. Ви його можете знати за ютуб-каналом «Твоя підпільна гуманітарка», але, е, крім того, він перекладає дуже багато крутих романів а, і загалом книг, і він автор історичної прози, е, тому ми, до речі, з блогерами минулоріч відзначили його роман «Дискордія». Якщо чесно, мені дуже подобається, як пише автор. Це глибинна історія, тобто він досліджував етапи розвитку нашої країни, так, тобто про те, що він пише, тло історичне, воно доволі таки має бути достовірним, плюс він вживає архаїчні слова. І спочатку, може, сучасному читачу трішки складно буде сприймати текст, але згодом ти вчитуєшся, тим більше, що у «Дискордії» така дуже динамічна розповідь. Це цікавий роман, можна сказати, напевно, що це навіть пригодницький роман. Відповідно, слідуючи за тим, як усе відбувається, слідкуючи за подіями, переживаючи за головного героя, ми багато чого дізнаємося і про історію в тому числі. Загалом, якщо ви не підписані на Остапа Українця у Фейсбуці, я вам дуже раджу, він говорить про нашу спадщину, він багато уваги приділяє тому, що не можна носити старий одяг, тобто це а, наша культурна спадщина, яку ми маємо зберігати. А, я знаю, що він активний у Твіттері, але я занадто, ем, не знаю, я ще не дійшла до Твіттера, ми з ним не подружилися, але якщо ви ще не підписані, раптом десь пропустили, то безумовно раджу, як його і соціальні мережі з блогами, так і читати його книги, тому що їх вийшло теж вже чимало. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році народився колега Остапа Українця за ютуб-каналом «Твоя підпільна гуманітарка» Євген Лір. А, власне, Євген Лір пише а, у жанрі фентезі, а, темного фентезі, і а, можна прочитати його книги «Це степовий бог» та книга вигаданих істот, які вийшли у Домі Химери. Я зазначаю це не дарма, тому що потім розкажу а, ще одну історію. Отож, а, його романи а, пов'язані із українською міфологією трішки, це така собі алюзія, якщо чесно, я не читала, але мені дуже-дуже радять степового бога, бачила дуже багато класних схвальних відгуків і була на читаннях Євгена Ліра у Львові під час форуму видавців, була така дуже цікава імпреза. Ось тому, звісно, взагалі, коли автори читають, потім ти їхні твори чуєш, власне, їхнім голосом. Тож рекомендую дивитися, як вони виступають, ходити на події, коли нам це буде можливо, і читати своє. Як я вже сказала, Дім Химер згадано недарма. А це ветеранський проект Влада Сорда, який теж є письменником. А крім того, що він видавець, Влад народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Він учасник нашої війни. Знову ж таки, у лютому він теж приєднався до дев'яносто третьої окремої механізованої бригади і зараз нас захищає. А окрім того, у нього є поетичні збірки, якраз воєнні збірки, це «Три плюси», і «Безодня», які вийшли у його ж видавництві. І коли я шукала авторів, які народилися за незалежності, я зрозуміла, що дуже багато Дім Химер видавав саме таких молодих авторів. Взагалі, це видавництво, яке ризикнуло, вони почали видавати темне фентезі, темну прозу, такі горор-історії і тільки а, Сучукрліту, тобто тільки українських видавництв. Коли вони починали, багато скептиків було і не вірило в те, що вони витримають, але вони пройшли карантин, і я впевнена, що коли ми переможемо і закінчиться війна, Дім Химер відновить свою діяльність. Зрештою, там має вийти а, заключна частина літопису Сірого ордену Павла Дерев'янка, який не потрапив у мій список через те, що трішки старший за нашу країну. А, і а, тому дуже дякуємо хлопцям, які і дівчатам нас зараз захищають, і читаємо їхні книги, поки вони на фронті. Наступна авторка зовсім юна, а, і це Валерія Савотіна. Вона лауреатка коронації слова, і я читала її повість «Ти все зміниш учора». Це такі собі стрибки у часі, І мені здається, що ця повість для підлітків зараз більш ніж актуальна, тому що там йдеться про визвольний рух, там йдеться про нашу державу, про таке собі підпілля і про юних людей, які зрештою змінюють хід історії. А, тож, безумовно, раджу. Напевно, це наймолодша авторка з мого списку. Я впевнена, що в неї ще усе попереду. Я переконана, що в неї будуть хороші а, книги, і я їх з задоволенням теж буду читати, тому що те, як саме пише авторка, мені сподобалось. А, і, власне, закінчує мою добірку Андрій Новік, який народився тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, фактично ровесник нашої України. І у нього вийшло кілька книг. Я розпочну з останньої, адже зараз вона, здається, є лише у електронному форматі. І це «Медальйон трьох змій». Це фентезі, тож для поціновувачів жанру дуже-дуже раджу. Дія роману відбувається в Австро-Угорській імперії тисяча дев'ятсот восьмого року, тобто в нас тут ще є часова лінія класна. А в місті Лембергі хаос, вбито цісарського намісника. І головний герой у нас чотирнадцятилітній юнак, який займається крадіжками книжок. Тому, я думаю, додавати нічого не варто, книга вже інтригує. І е, загалом я придбала собі електронний примірничок, планую прочитати і поділитися з вами враженнями. Я ж читала «Останній спадок». Андрія дуже часто порівнювала з українським Деном Брауном, і я страшенно не люблю різні роду такі порівняння, тому що це комплекс меншовартості. Ми е, шукаємо щось класне десь зовні, замість того, щоб показувати, що в нас є автори, і рівняти когось на наших авторів. А книга дуже пригодницька, з таємницями а, і дуже-дуже цікавою лінією. Ще одна його книга – це «Аномалія», а, де події теж а, доволі цікаві. Там пов'язані науковці, трішки пригод. Загалом події відбуваються не в Україні, і автор сам багато подорожує, тож описував у книгах і трішечки свого такого досвіду як мандрівника, тобто фактично події, які відбувались в іншій країні, оцей бекграунд він описував, який бачив сам, який він знає. І загалом, якщо ви полюбляєте українську літературу, то пропоную вам звернути увагу на цих авторів, які народилися уже у незалежній Україні, які фактично творять історію сучасної української літератури. І якщо у вас є ще кого додати, то обов'язково напишіть мені, а я теж буду знати і теж з вами колись поділюся, можливо, новою добіркою молодих сучасних авторів. Якщо ж ви хочете підтримати мій канал, то нагадую, що в мене є Patreon, а усе у інфобоксі. Також підтримуйте наших захисників. Нагадую про хештег «ЧитаюДляЗСУ» і нашу спільноту. І якщо ви хочете не пропустити чергову дозу книжкових новинок, то підписуйтесь на канал. До наступних зустрічей. Бувайте!